Учора о восьмій годині ранку біля Зміївського райвійськкомату було галасно. Багато молоді зібралося для того, щоб провести своїх близьких на службу в армію. Зі сльозами на очах прощалися і матері, і сини. Детальніше в нашому сюжеті. В Харківській області продовжується весняний призив. третього квітня в армію відправили близько п'ятнадцяти чоловік. Загалом більше п'ятдесяти новобранців зі Зміївського району поповнять ряди Збройних сил до кінця травня. Перед відправкою призивникам влаштували проводи. Батьки, друзі, кохані та рідні на одинадцять місяців попрощалися з юнаками. Молоді хлопці, в свою чергу, попрощалися з дитинством. Вже наступного дня починається доросле життя. Вони вперше одягнуть військову форму. На службі в армії юнаків навчать стріляти з вогнепальної зброї, продемонструють, як боротися в рукопашному бою. Військові стверджують, що з кожним роком бажаючих служити вітчизні стає все більше.
Ну, если сравнить десять лет назад, наверное, поменялось местами. Сейчас больше желающих идти в армию.
Популярність військової служби чиновники пояснюють кризою. Жити на цивільній території України стало важче, а в армії створені нормальні умови. Цією весною для служби в армії відправили лише п'ятдесят три хлопця призивного віку. Деяким відмовили через поганий стан здоров'я.
И практически э, здоровых молодых людей, я делал анализ, у нас процентов только четырнадцать. Вот полностью здоровое, идеальное здоровье. До этого э, процент здоровых молодых людей был намного больше.
У кого захворювання несерйозні, служити йдуть під ретельним наглядом військових медиків. Часто фізична підготовка в армії впливає позитивно на стан здоров'я наших земляків.